Де я обізвав сусіда халявщиком, набрав там вже 16 тисяч коментарі, там пишуть. Пишуть, що я жлоб, треба будинок купляти. Та хай вообще вас не волнує, що я там мав купляти чи не мав купляти. Мені цікаво, що пишуть ті люди, в яких навіть аватарок немає. Ну, немає нічого, невідомо, хто це, що це. З такими навіть не хочеться спілкуватися. Тому що якщо людина показує своє лице, ну їй, значить, немає нічого приховувати. А оці, хто створює там аккаунт, юзер, бла-бла-бла, ну це люди, які от відкрито не можуть сказати правду, вони говорять за спину, і я зневажаю таких людей. А з приводу того, що я міг купити чи не міг, це моє особисте моє рішення. Я сьогодні купив таунхаус, дай Бог, завтра куплю будинок або не куплю, або куплю квартиру. Це моя особиста думка. Мені все подобається в тому місці, де я живу. З приводу того, що я обізвав сусіда халявщиком, ну так, дійсно він халявщик, тому що є ряд робіт, які, ну, нормальні, адекватні люди, сусіди роблять разом, там скидаються на якісь речі, роблять. В нашому випадку ніхто не скидався, ніхто ніколи не приходив, не знайомився, не питав. Тому я назвав його халявщиком. Від своїх слів не відмовляюсь. Так що всім гарного дня.